Херсон, ти перегортаєш свою двісті сорок шосту сторінку. Звичайно, ми пам'ятаємо, що у тебе, по суті, два важливих дні. Один вказаний у статуті громади у вересні, а другий зафіксований у зведенні Генштабу у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Але головне, що ми цей день відзначаємо разом. Хтось у Херсоні, хтось в інших містах України і світу, але разом. Тому що Херсон об'єднує, дає надію і сили. На твоїх вулицях, алеях, парках, набережних, що донедавна були наповнені звуками щасливого і повсякденного життя, зараз не вщухає гул російських ударів. Ти знаєш, що таке біль втрати, але не даєш йому зламати себе. Щодня переживаєш страшні руйнування, але навіть під ударами російських снарядів не втрачаєш свого непохитного духу. Місто-герой, тобі є ким пишатися, своїми мужніми людьми, тими, хто відстоював твою свободу на мітингах та виборював і виборює зі зброєю в руках. Та всіма, хто допомагає іншим, рятує, відновлює зруйноване та робить все задля перемоги. Кожен і кожна з них – невід'ємна частина твоєї душі. Попереду ще багато випробувань роботи. Херсоне, ми разом, а тому все подолаємо. Будь у цьому певен. Ми неодмінно відновимо твою велич, загоїмо усі рани, адже це наше спільне завдання і обов'язок. Я вірю, що після нашої перемоги Херсон знову засяє всією своєю неймовірною дивовижною красою. З Днем міста! Херсоне! Слава Україні!